Друге покоління Nissan Juke було презентовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і саме з цим кросовером бренд впровадив нову мову дизайну, хвиля якої завершилась лише зараз із презентацією нового покоління X-Trail. Нова ж генерація Nissan Juke приїхала до України лише минулого року, коли виробник змінив позиціювання моделі на ринку. Тоді ж офіційний імпортер Nissan Motor Україна розпочав приймання заявок на моделі, які виробляються у британському місту Сандерленд. Наразі в Україні доступні кросовери дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого модельних років. Новий Juke із зрозумілих причин став довшим, вищим і ширшим за попередника, що зробило машину трохи крупнішою. При цьому завдяки високоміцним сталям у конструкції кузова кросовер втратив у вазі двадцять три кілограми. Виробник запевняє, що кросовер став помітно просторішим, особливо у другому ряду. В колінах задніх пасажирів додалося п'ятдесят вісім міліметрів, а в головах одинадцять міліметрів. Також на двадцять відсотків збільшили й багажник, де об'єм тепер досягає чотириста двадцять два літри, а за складеними сидіннями тисячу триста п'ять літрів. Nissan Juke також має всі переваги підключеної моделі за рахунок нової мультимедійної системи Nissan Connect з восьмидюймовим монітором і функціями Apple CarPlay і Android Auto. Принаймні в Європі машина здатна показувати дорожню ситуацію в режимі реального часу, роздавати інтернет по Wi-Fi та взаємодіяти зі смартфоном. За допомогою додатка можна побачити дані про стан автомобіля і дистанційно керувати дверними замками. Новий Nissan Juke продовжив традиції свого попередника і отримав еволюцію колись революційного дизайну. Тепер кросовер виглядає більш класичним, хоча, можливо, за час існування першої генерації стиль цього автомобіля просто вже став звичним. Вже у базовій версії Visia пропонуються Full L E D фари та L E D задні ліхтарі. Також для всіх комплектацій доступні L E D денні ходові вогні та L E D задні протитуманні фари. Але L E D передні протитуманні фари надаються лише в топовому варіанті N-Design.
Також рівень оснащення піднімається і на прикладі колісних дисків. В базі надаються лише шістнадцятидюймові сталеві, всередині лінійки можна отримати сімнадцятидюймові легкосплавні, а топами вважаються дев'ятнадцятидюймові. На тест-драйв до Motorcar потрапила саме комплектація N-Design, яка також відрізняється двоколірним кузовом. Проте контрастне забарвлення в якості опції також доступно для версій N-Connecta та Tekna і коштуватиме зараз двадцять шість тисяч вісімсот двадцять гривень. На відміну від безумовно привабливого екстер'єру, салон Nissan Juke може викликати неоднозначну реакцію. Проте все залежатиме від обраної комплектації. З точки зору технологій до кросовера немає жодних нарікань, особливо якщо обрати топову версію. Хоча в базовій комплектації доступний лише кондиціонер, проте вже з наступного рівня пропонується клімат-контроль. Також вже від рівня акцента доступний вісьмидюймовий сенсорний екран із підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, камера заднього виду та підігрів передніх сидінь і дзеркал. Комплектація N-Connecta додасть семидюймовий T F T-дисплей на панелі приладів, електричний підігрів лобового скла та систему безключового доступу iKey. Лише версія Tekna пропонуватиме повний парктронік, а також забезпечить систему кругового огляду і найширший перелік систем безпеки, як система розпізнавання рухомих об'єктів. У топовій N-Design можна знайти персоналізований інтер'єр, коли на замовлення за п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень можна отримати обивку з екошкіри чорного кольору із вставками помаранчевого кольору. Також лише в цій комплектації доступна аудіосистема Bose Personal Plus. Як і у попереднього покоління, основні недоліки знаходяться в салоні Nissan Juke, який не просто так називається купе-кросовер. В цьому кросовері навіть невисокі пасажири можуть з легкістю вдаритись головою через низьку стелю. Також низьке лобове скло не сприяє покращенню огляду, якщо, звісно, до цього була звичка їздити з більшою оглядовістю. Ну а якщо дбати про задніх пасажирів, то одразу варто згадати про маленькі задні вікна, які зроблені такими на догоду дизайну. Проте від малої видимості може вкачувати задніх пасажирів, особливо дітей.
Однак треба розуміти, що Nissan Juke – це субкомпактний кросовер Б-сегменту, а отже, якщо для придбання потрібно дещо більше, то варто хоча б розглянути новий Qashqai із С-сегмента. Всі п'ять комплектацій для українського ринку пропонуються лише з однолітровим двигуном потужністю сто чотирнадцять кінських сил, який, щоправда, може агрегуватись механічною шестиступеневою коробкою передач або семиступеневим автоматом. Механіка доступна для версій Visia та Accenta, а автомат для тієї ж Accenta та вищих версій. На максимальну швидкість, яка становить сто сімдесят вісім кілометрів на годину, це не впливає, проте механічні коробки допомагають трохи економити пальне – п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів проти п'ять і вісім на сто кілометрів в комбінованому режимі. При цьому виробник рекомендує заливати бензин не нижче А дев'яносто п'ять, що важливо знати в сучасних реаліях. Новий Nissan Juke безумовно виділяється на дорогах, і навіть за нашого тест-драйву до нас неоднократно підходили і питали про машину. Кермувати кросовером теж легко, і цьому сприяє електропідсилювач і всі системи допомоги водію, котрі роблять перебування у міському потоці комфортним. В той же час однолітрового двигуна легко вистачає для підтримування регламентованого швидкісного режиму, і при цьому можна дивувати інших водіїв спритним стартом на світлофорах. Єдиним недоліком є задня торсіонна балка, яка з регулярною частотою гупає на лежачих поліцейських, проте це стандартна проблема для субкомпактних кросоверів та хетчбеків. Як вже вище зазначалось, в Україні пропонується п'ять версій Nissan Juke – Visia, Acenta, N-Connecta, Tekna та N-Design. Періодично також з'являються спеціальні версії кросовера як Kioro чи Enigma, котрі відрізняються дизайнерськими візуальними рішеннями.
Наразі базову комплектацію Visia на механіці можна придбати за шістсот тридцять п'ять тисяч гривень, це приблизно сімнадцять тисяч доларів. Автомат буде доступний із версією Акцента, яка коштуватиме від сімсот п'ятдесяти семи тисяч гривень або приблизно двадцять тисяч доларів. Наша ж тестова комплектація N-Design має цінник у дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень за модель дві тисячі двадцять першого року або дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень за модель дві тисячі двадцять другого року, а це приблизно двадцять шість тисяч доларів. Навіщо купляти Nissan Juke? На початку цього року Motorcar вже писав про топ десять субкомпактних кросоверів, до якого і потрапив Nissan Juke. Нове покоління кросовера, звісно, зробило великий крок у порівнянні з попередником, як в області технологій, та й простору всередині. Тим не менш, Juke залишається в своєму сегменті і пропонує стільки місця, скільки дозволяє Б-сегмент. Якщо зовнішній вау-ефект, кросоверний кліренс, невеликі габарити та наявність сучасних помічників і технологій переважають у потребі придбання великого кросовера, то цей автомобіль виконає всі зазначені пункти. Якщо ж потрібно більше простору, більший багажник, повний привід чи комфортне пересування між містами, то варто розглянути інші варіанти. В будь-якому випадку Nissan Juke здатний бути надійним помічником для невеликої родини. Тим більше виробник надає заводську гарантію три роки або сто тисяч кілометрів пробігу. За цей час потреба родини може перерости в необхідність більшого автомобіля, або можна просто дочекатись нового покоління цього вже культового кросовера.